Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браті. Ні, Іоанн каже, щоб ця правда, вона була в правильному одному напрямку, як заповідь ми прийняли від Отця. Зверніть на це увагу. Я дуже зрадів, що між дітьми твоїми знайшов таких, що ходять у правді. Але яка це правда? Як заповідь, яку ми отримали від Отця. Ви думаєте, сьогодні оця війна, що вона розвилася, чим вона закінчиться, ми не знаємо. Але запитайте любу сторону. Вони глибоко переконані в своїй правді. Глибоко переконані. І ті, які підтримують одну сторону, вони знають, що вони правильно підтримують. Другу сторону теж знають, що правильно. І всі праві. І огонь, і смерть, і кровопролиття, і біда, і нещастя. І ось таке переживається, коли кожен має свою правду. Браття, чого я на це звертаю увагу? Тому що, як ми вже говорили, не тільки в сім'ї, в родині, в відношеннях, це замічається навіть на сьогоднішній день у Церкві Божій, в церквах. Як помісних, так в цілому, в братствах. І там, де є кожного своя правда, дуже важко вирішувати найменші питання. Дуже важко. Но коли ми десь свою правду так скомкуємо, бо це моє, можемо висловити: браття, я отак це думаю, ну це моє. Але разом всі прийшли до правди, яка є з учення Христа, з учення Євангельського. І так смирилися, своє попустили, бо то моє бачення. А я бачу дотут. А Слово Боже закликає нас, що ми були в правді, але яку ми прийняли від Отця. І от розшифровує її. Друзі, от це ми прийняли від Отця. Це прийшло нам через Сина Божого Ісуса Христа, бо Бог є любов. І Христос проповідував про це, заповідь дав. Всі питання, які є, браття, каже, вирішуйте їх правильно, з любов'ю. Тому що це нам дало від самого початку. І далі зосереджую таку думку. Бо в світ увійшло багато обманців, які не визнають Ісуса Христа, що прийшов був у тілі. Такий-то обманець та антихрист. Я вам скажу, як правило, як читають ці місце Писання. Якщо людина не визнає Ісуса Христа, що Він прийшов у тілі, значить Він обманець і антихрист. Ну, давайте по-інакшому прочитаємо. Ну, наголос зробимо в цьому вірші трохи інакший. Бо у світ увійшло багато обманців, які не визнають Ісуса Христа. Кома тут є. Можна було би і на цьому зупинитись. Люди, які не визнають Ісуса. Ми зараз на це звернемо трохи більше увагу. Але цей Ісус, який прийшов в тілі, мова йде про Христа, помазаника. Бо якщо говорити взагалі про Ісуса, ну багато Ісусів було. Сторінка Біблії багато визнає різних Ісусів.
Ну тут мова йде про Ісуса, Сина Божого, який прийшов в тілі. Тому можна мисль таку сказати, бо в світ увійшло багато обманців, які не визнають Ісуса, того Ісуса, який народився від Діви Марії. Вони його не визнають як посланника від Бога. Можна було би так сказати. І така людина, вона, яка не прийняла Ісуса, це обманець, це антихрист. Давайте приклад такий скажемо. Представте, що у вас на роботі поставили вам якогось начальника, бригадіра. Він дає вам команду, а ви якогось молодого там поставили, дуже багато знає. І ви його ігноруєте. Ну він знову дає якесь указання, як маючи владу на те, ви його ігноруєте. Він як начальник дає якісь зміни. Що ти маєш сьогодні робити, що завтра? А ви його ігноруєте. Воно подібне до цього? Ну я не визнаю тебе за начальника. Я не можу тебе прийняти як того, хто має мною командувати. Міняти мою волю. У мене є своє бачення. Ну, примірно так можна побачити вираз цього вірша. Кожен, хто не визнає Ісуса Христа, ми ж розуміємо, що Він є той, який прийшов з неба і нам указав волю Бога. Так написано, що Він, а це було в началі Слово, Слово це було у Бога, у Бог було Слово. Слово сталося тілом. Тіло це є Христос, який народився від Діви Марії. Тому чи Христос, чи Слово, чи правда, це все якби синоніми, воно все на одне указує. Освятити їх правдою, бо Слово Твоє є правда. І ми розуміємо, що це настільки пов'язано. І от тут мисль, кожен, хто не визнає Ісуса Христа, який прийшов в тілі. Ну, давайте ще приклади візьмемо, наші приклади. Це же Ісус сказав учням: ідіть і проповідуйте Євангелію всьому створінню. Матвій описує, і научіть їх виконувати все те, що я заповів вам. Скажіть, це завдання? Да. Да. Тому коли браття требовательно говорять, що так треба поступати, це треба так розуміти і так поступати, це не їхня воля, це воля того, хто їм сказав, научіть виконувати все те, що я вам заповів. Коли проявляє строгость тата, мама до своїх дітей і каже, ну це правило таке, це так має бути. Це не вони строгі, це строге правило життя. І коли ми називаємося християнами, це можна сказати, ми послідовники Ісуса Христа. А яка головна ціль? Якщо ти послідовник Христа і ти є учень Ісуса, то ти маєш согласитися, бо Він родоначальник. Поставив його Бог. І твоє спасіння тільки через Його ім'я. Не просто визнання Його імені, але ти маєш його послухатись, що Він говорить. Мойсей про це казав, кожен буде істреблений з народу, хто не послухається.
Бог видвине вам мужа, як мене. Ну, браття, всі місця Писання говорять про те, що нам треба смиритись перед Його Словом і послухатись. Тому кожен, хто не визнає Ісуса Христа, який прийшов у тілі, я не визнаю. Ну, скажімо так, 13 глава Івана. Ви пам'ятаєте, що написано? Сьогодні багато християн, я це не приймаю. Це не теперішній час. І є чим пояснити. Коли їх слухаєш, вони вроді так багато мають що пояснити, чому я відмінюю цю 13 главу. Бо Ісус там сказав, коли я, Господь і Учитель, це вам зробив, то і ви повинні це робити. Ні, я це відмінюю, я це не приймаю. Ісус сказав, давши чашу, пийте з неї всі. Ні, я вважаю, що це він не зовсім до кінця правильно сказав. Давайте кожному <laughs> по міндюречки, да? Поміняємо. Ну, Ісус в своєму слові дав якісь певні завдання, як маємо ми поводити себе скромністю, стидливістю, соромозливістю, з покорою один перед одним, любя один одного. Ну, сьогоднішній час він все змінив. І ні від чого не встидно, ні від чого не соромляться, і покора тіряється, і інше. Я не хочу кожну подробицю сьогодні озвучити, але ви додайте своїх чувств, щоб поглянути, як сьогодні сатана змінює те, що Ісус сказав, що має бути так, і то згідно з любові один до одного. А люди сьогодні міняють. Ну, подумаєш, він сказав, можливо, це на той час. Хто-то каже, це для коринтян, а хто-то каже, це для солунян, а це було для єфесян. А ми сьогодні живемо в такому часі, що все можна. Ну, браття, чекайте, тут не все так. Тут не все так. І це місце Писання так само сильно говорить сьогодні, як воно говорилось тоді, коли Іоанн його писав. Бо в світ увійшло багато обманців, які не визнають Ісуса Христа. От я так прочитаю лише і вже всього хочу вивод зробити. Якщо я або ви, ми ігноруємо слова Ісуса, є великий ризик називатися не християнином, по суті. Бо християнин, він згоджується з тим, що сказав Христос. І Іоанн про це описує. От, скажімо, 9 вірш. Кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має. А хто пробуває у науці Його, той має і Отця, і Сина. Браття, тільки оцей 9 вірш, розсуждаючи, ми можемо вже побачити, яка велика опасність переступити те, що сказав Ісус. Скажіть, а переступити, як ви це пояснили? Як би ви для себе собі це пояснили? Кожен, хто робить переступ.
Вам знакоме таке слово з дитинства? Ви пішли з школи, прийшли в кімнату, переступили там сумку і пішли далі. Мама вертає. Серега, вертайся назад. Чого ти то переступив? Ну, переступити — це якусь річ, а може якусь лінію. Далі вже не можна. От до тут можна, далі не можна. До тут моє, а далі вже город сусіда. Тому якщо ти переступив і хоча б сантиметрів 20 ще один раз плугом пройшов, то ти переступив межу. Ну, переступив. Ну, що тут, ну, подумаєш, ну, там 5 хвилин, ну, 5 сантиметрів, ну, якусь річ, ну, якусь справу. Взагалі-то я в цілому християнин. Я переступив тільки 13 розділ Івана. А решту все в мене добре, я гарно співаю, я труд якийсь несу в церкві. Ну, ще якусь річ я переступив. От саме на це Іоанн і звертає увагу, що кожен, хто переступає, це казало собі якусь мелочу, це не все. Це якийсь маленький участок, маленьку якусь деталь, яка вона в моєму погляді кажеться нічого не значуще. Чекай, друже, це в твоїх очах воно нічого не значуще. А в Божих очах дуже велике значення має. Дуже велике значення має. Писання говорить про те, що нехай ніяке гниле слово не входить з уст твоїх. Ну, подумаєш, мене рознервували, я висказав пару слів таких, що я ніколи їх не говорив, бо давно не говорив. Ну, це якось разово, ну це нічого. Для тебе то нічого, але за кожне гниле слово ти дасть відповідь перед Богом. За слово свого ти осудишся, за слово оправдаєшся. І от ти вже носиш в собі суд. Ти сам себе помилував, сказав нічого, мене рознервували, то я не винуватий, винуватий брат, винуватий сусід, обставини винуваті. Ну, чекай, нема різниці, як ти себе оправдаєш, но пляма вини на тобі. Ну, ми не маємо права красти, да? Ну, якісь обставини такі були, ну, подумаєш, ніхто не бачив, то не чиє, я собі взяв. Ну, ти взяв, але ти носиш названня злодія. Ти переступив мало, чуть-чуть, ну ти винуватий. В тебе проблема є. Браття, і багато-багато що іншого, де ми говоримо самі собі, успокаюючи себе, ну це не так багато, це чуть-чуть. Але це переступ, ти переступив. Ми колись для дітей рисували такий круг і по кругу писали імена гріхів. Перелюб, блуд, нечисть, там всяке, вбивство, крадіжка, інше, інше, інше. Весь круг такий, да. Посередині. Ми в центрі Божої волі.
Але є можливість вийти з Божої волі. І хтось вийшов через перелюб, а хтось вийшов через убивство, а хтось вийшов через крадіжку. Ну є границя. Ви можете виїхати з України на Молдову, на Румунію, на Польщу, і там багато Краковець. І які ви не хочете, є границі. Но в один момент комп'ютер показав в системі, такий-то виїхав з України. А ви скажете, ні-ні, я не через Румунію. Та яка різниця, через яку границю ти переїхав? Ну ти залишив свою родину. В якійсь мірі, коли ми цей приклад говоримо, ти залишив волю Божу. Ти вийшов з волі Божої, ти вийшов з повиновення, з послушання. Ну і що, я ж не вчинив убійство, я просто через крадіжку або інше. Ну в тебе проблема. І ось оцю мисль я дуже хотів би, щоб ми перевірили в собі. Кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має. Ну, а ми скажемо, ну зато я гарно співаю, я в хорі участвую, я проповідую час від часу, я милостиню даю, я багато бідним допомагаю, я активний в церкві. Та будь ким угодно, це нормально, ти для того призваний, щоб ти був таким. Але головна мисль тут стоїть. Якщо ти переступаєш то, що сказав Ісус, ти втрачаєш відношення з Ним. Ти втрачаєш відношення з Ним. Названня ти будеш нести християнина, але так написано є. Ну, якщо у вас будуть якісь вопроси, ви можете це задавати Ісусу. Господи, що ти дозволив, щоб Іоанн таке написав? Більше того, щоб це перейшло в люди. І сьогодні ще читаю таке слово, яке я не можу порозуміти. Ну тут написано, кожен, хто робить переступ та не перебуває в науці Христовій, той Бога не має. Ну нема інших визначень. Отак написав Іоанн. Це Боже Слово. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця, той має і Сина. Той насправді християнин, послідовник Ісуса, учень Ісуса. Він в тілі Христа Ісуса. І коли Він прийде за тілом своїм, за церквою, за невістою, 100% ти будеш в числі тих, хто буде мати участь у першому воскресінні. Бо ти сьогодні не ігноруєш Ісуса, Його Слово, Його науку. Браття, я в общому говорю, не то, що я в когось там стрілу впускаю, вціляю. Ні, я всіх люблю, знаю, що в нас є взаємність в цьому. Ну ми в загальному говоримо, як сьогодні християни, які продовжують називатися ними, а ними не є. Як написано є у 8 вірші, пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. От скажіть, яка нагорода, якщо людина вийшла з послушання слів Христа, перейшла на свою правду, от, хоч в спорі з братами, в спорі з церкві, в спорі з мужем, інше, без любові, але називається християнином.
То от тут висновок. Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали. От слово «згубили» – це не поміняли, ну, бартер не зробили. Це не сознательно, що я от віддаю, мені це не треба. Слово «згубили», воно має такий момент, що ти думаєш, що воно в тебе ще є, але вже тебе нема. Я думаю, що в мене кошельок в кармані. Нема. Де? І ви думаєте, де я останній раз розраховувався, в якому магазині? Ну так же, або де я пригнув, де я вивертав кармани, що сталося, що в мене його нема. Ну це слово згубили. Тому багато людей, вони так переконані, що вони в істині, в правді, Христос в них, а вони в Ісусі. Але це він говорить, не роблю, це не хочу, це відмінив, це не буду, це не теперішній час. І ігноруючи учення Христа, заповіді Його, не в любові наше життя і праця, і названня є, каже, а Бога немає. Тому, каже, пильнуйте, перевірте свої кармани, чи є кошельок. Перевірте своє стояння християнства, чи є Ісус у вас. Щоб не втратити Ісуса. Пильнуйте над тим, що ви працювали, бо можна так допрацюватися, що головне втратив, а другорядне, воно починає наростати. А радіти то нема чим, бо Ісуса втратив. Друзі, це дуже важливе, і хочу, щоб Господь нам у цьому допоміг. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте його додому, не вітайте його. Бо хто вітає, приймає додому, бере участь, каже, у цих злих учинках і стає подібний до нього. Ця практика, вона очевидна для кожного із вас. Браття, візьмімо це до уваги, сестри, візьмімо до уваги. Апостол Павло до Тимофія каже, побивайся за вірою, правдою, любов'ю з тими, хто Господа шукає від щирого серця. А якщо ти зв'язався з тими, хто не шукає Господа від щирого серця, а шукає щось такого, щоб скористатися іменем Ісуса, для тілесного якого, для слави своєї, для інше, поміняй друзів. Поміняй друзів, знайди тих, хто дійсно Господа шукає від щирого серця, і тримайся цього. Моліться разом, переживайте, проявляйте щиру любов. І тоді Господь буде благословити свій народ. Ми розуміємо, що Господь дав такі обставини, що церква Ісуса Христа, вона приготовлюється до зустрічі з Ісусом. Нам без цього аж ніяк. А таких людей багато є, що приходять до наших хат, приходять до наших сімей, іншим путем. Навіть не треба двері відкривати для таких гостей. Ютуб включіть, послухайте пару разів, і він вас зведе з християнської дороги. Ви забудете свого пастора, ви станете не цінити своїх служителів, ви будете вважати, що от той в Америці, в Канаді, той от сказав, на всі мої вопроси відповів.
Тут роки в собрання ходить, як будто відповіді не чув. А там обольстився і все. О. І цього еретика прийняв у хату, не через двері, через інтернет. І повністю помінявся характером. Повністю помінявся у відношеннях. Тіряє сім'ю, тіряє церкву, тіряє общення. Але думає, що прав. Браття, візьміть це до уваги, сестри, не дайте себе обманути, пильнуйте себе, щоб ви не загубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. І закінчити хочу цю думку словами першого послання, останні слова, я читаю з 20-го віршу. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоб бути в правдивому Сині Його, Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. Слава Ісусу! Ви чуєте, це слова підтвердження. Сестри, браття, це слова підтвердження. Ми знаємо, що Син Божий прийшов. Амінь. Амінь. Прийшов 100%. Розум нам дав. Вопрос, а ти його взяв? А ти змирився з тим, щоб його мати розум Христів? Якщо да, ти учень Ісуса, ти в тілі Христа. І коли Він прийшов і дав нам розум, а це тут, оце в слові, у Його заповідях. От, і ми тоді можемо пізнати правдивого. Хто правдивий? Він же, Син Божий, Ісус Христос. І Він дав нам можливість бути у правдивому Сині Його. Що це значить? Те, що Він сказав, це для тебе живе слово. Те, що Він сказав, це для тебе так і амінь. І хто би збоку говорив, що можна по-інакшому, а ти все одно сюди і кажеш, ні, тут амінь, я хочу залишитися в цьому вченні Ісуса Христа. Тому що Він Бог, Він правдиве вічне життя для мене і для тебе. Слава Ісусу! Друзі, я б дуже бажав би разом з вами, так як ми договорилися з братами, мати щиру молитву перед Господом, щоб Бог допоміг це. У нас є один брат в церкві, він має такий вислів: говорити – це не мішки носити. 100% правда. Говорити легше. А ти вбери і так зроби. А ти бери цей тягар неси. І з любов'ю неси. Бо Ісус сказав, тягар мій легкий. Ярмо моє любе, тягар мій легкий. Але якщо ти згодишся з тим ярмом і з цим тягарем, ти знайдеш спокій своєї душі. От тому то проблема, що люди не хочуть. Раз ти скинув, заважко, скинув. Ну, то всім важко, і Христу було важко. Але Він терпів. І через те, що Він витерпів аж до кінця, Він набув ім'я вище всякого імені. Слава Ісусу! Я хотів би, щоб ми про це помолились і попросили: Господи, допоможи. Упрости свого серця, згодитись з цим, пильнувати про це, бути слухняними в любові. І я вірю, що Господь цьому допоможе. Амінь. Склонимося для молитви.